Вітаю всіх! Довго думала про це відео, вирішила записати. Питання в чому? Багато хто пише, коли закінчиться війна, коли відбудеться та чи інша подія, чому не програвся розклад. Там був час такий, час не співпав. Це дуже актуальне питання. Я хочу пояснити одну річ. Таро не має часового проміжку. Тобто вони не працюють по годиннику, в них цього немає. Є простір, є наша підсвідомість і є інформація, з якою ми працюємо. Це потік інформації через карти, провідник інформації. Зрозумійте, там безліч варіантів, що може бути. Ми отримуємо найвірогідніший. І в цьому моменті ми самі задаємо час. Проговорюємо цей час, там, місяць, тиждень, день, карта дня. Тобто, наприклад, карта на день, я пишу карта на таке число. Можна на тиждень це зробити. Також тенденція на тиждень, можна по дням неділі. Можна як угодно це робити. Просто люди самі задають темп, завдання, тон, як це робити. На день, на місяць, на тиждень. Не треба очікувати, що сто відсотків відбудеться та інша подія. Так, є, що програється в той час, який ми називаємо. Є плюс-мінус два тижні. Один розклад в мене програвся через місяць. Я робила на свій район, що може бути небезпека. І вона сталася, про те кафе все чули, приліт того кафе, і воно було місяць. Мені підписники відписали, що десь пройшов місяць. Так, і таке можливо, зрозумійте це. Була ситуація з містом Пісочин, Харківська область, воно програлося буквально годин через п'ять. двадцять друге березня, чому це пам'ятаю, коли накрили енергетику. Пам'ятаю підписників, які потім писали, блін. Одна писала, все буде добре, не нагнітайте, потім написала, блін, вибачаю, щось якось виглядає правдоподібно. Дійсно, було гучно і правдоподібно. Ось такі ситуації, я вам кажу про час. Далі, чому не програються ті чи інші розклади на процес? Війна – це процес, це дії однієї та іншої сторони. Неможливо сказати наперед, що зробить одна та друга сторони. Є проміжок часу. Я беру ось деякі моменти на місяць, деякі на тиждень, по обстрілам там, наприклад. Також, якщо казати про масові обстріли, наші своїми діями їх від-, відхиляють. Далі, каби Харків, знову приклад, це наші там подовбали те, що треба, кабів було менше. Ну, їх і зараз не дуже багато. Питання з кабами якось вирішується, якось.
Не ліземо туди. Але є потроху результат. Так воно прилітає і в будинки. Це дуже ужасно і погано. Але інтенсивність, надіємось, буде все менше і менше. Сказати, коли, я не можу. Сказати, яка буде інтенсивність, таке ж не, також не можу я. Сказати на сто відсотків, коли, в якому місяці. Є вірогідність. Єдине, що можу сказати, якщо це карта помірності випадає на тему часу, тобто воно буде не кожного дня, це однозначно. І будуть періоди затишшя. В будь-якому питанні. Це добре вже, коли так випадає. Я дуже хочу, щоб ви розуміли, коли питаєте Таро якийсь період, а особливо, якщо приватні розклади, коли я вийду заміж, коли в мене буде дитина, коли, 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 ви програмуєте себе на певні дати. Це неможливо взагалі в житті запрограмувати. Є, наприклад, запис до лікаря, є запис в ЗАГС, тому що є черга і треба це якось структурувати. Це вже наші дії людей. А якщо питати в картах, це є приблизно деякі місяці, є діапазон, в який це може відбутись. Може раніше, може пізніше. Треба все-таки це розуміти. Я дуже надію, що ви це відео подивитесь, воно стане для вас корисним. І ви тоді зрозумієте, чому я повторюю багато розкладів, чому я дивлюсь динаміці. Тому що є певний час, в який змінюється ця динаміка. І розклад треба перероблювати, тому що змінились події, змінились дані і змінюється кінцевий результат. І також змінюється час настання події, час настання результату. Як ви бачите, війна ще не закінчилась, хоча багато тарологів казали, що вона закінчиться. Чому? По-перше, Україна не прогнулась. По-друге, партнери таки надали зброю допомогу. По-третє, були певні домовленості, де Україна не витримала щось. Десь якісь питання одних, питання інших, виходить цей результат. Воно все в процесі, а процес не стоїть на місці. Чим закінчиться, побачимо. До кінця року є певні моменти, можливо, ще зроблю розклад про це. Але все-таки, давайте не будемо чіплятись до часу і оцінювати ситуацію по мірі можливостей.